Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу подивитися такий розклад, назва яка циганський розклад. Тобто спочатку ми подивимось на таро 78 дверей, вашу сигніфікацію кожного окремого, і по кожному окремому ми подивимось питання, які я буду задавати і викладати карти. Таро 88 дверей. Подумайте, будь ласка, про себе, про вашого окремого партнера. А ми зараз подивимось. Я спочатку виклам, а потім буду відкривати і розповідати. І так, спочатку ваш сигніфікатор, спочатку ви. Далі, що у вас на серці, що у вас під серцем, що у вас в думках, і так, зараз тепер ми виклемо вашого також партнера, його сигніфікатор, що у нього на серці, що у нього під серцем, що у нього в думках. А потім докладемо стосовно, що відбувається у вас зараз в відносинах, і подивимось, чим серце заспокоїться, тобто ваші серця чим заспокоюються. І так, розпочинаємо. Ваш сигніфікатор. Шестірка пентаклів. Ви зараз, знаєте, в енергіях балансу, гармонії, взаємної підтримки. Ви перебуваєте у стані, коли важливо дотримуватись рівноваги між тим, що ви даєте і отримуєте. Можливо, ви відчуваєте себе щедрою, готовою допомагати іншим або ділитися своїми ресурсами, будь то час, енергія або гроші.
Ця карта також може свідчити про те, що у вашому житті є гармонійний обмін з оточуючими. Ви отримуєте підтримку від інших і водночас надаєте її самі. У такій енергії ви можете бути особливо чутливою до потреб інших і водночас уважною до власних потреб, прагнучи зберегти гармонію у своєму житті. В яких енергіях зараз ваш партнер? Ну, він туз жезлів. Туз жезлів – це перебуваєте в енергії нових починань. Він таких, знаєте, натхненні, динамічної активності. Ваш партнер може відчувати потужний прилив енергії, бажання діяти і створювати щось нове. Це може бути період, коли у нього виникають нові ідеї, прагнення або проєкти. Туз жезлів також символізує пристрасть і бажання. Ваш партнер може бути сповнений ентузіазму та готовності вкласти свою енергію в стосунки або інші важливі для нього сфери життя. Загалом партнер перебуває у фазі, коли він чи вона хоче взяти на себе ініціативу, рухатись вперед і використовувати свої можливості наповну. Так, далі. Що у вас на серці? Смерть. 13-й старший аркан. Ви перебуваєте у стані глибоких змін, трансформації. Карта смерті символізує кінець певного етапу життя або відносин і початок нового. Хоча цей процес може бути складним і болючим. На серце у вас може бути відчуття такої необхідності відпустити щось старе, що більше не служить вам, щоб звільнити місце для нового. Це можуть бути старі переконання, емоції, звички або навіть відносини, які потребують завершення.
Смерть на серці також може вказувати на глибоке усвідомлення неминучості змін і бажання прийняти їх, навіть якщо це викликає страх або невизначеність. Ви можете відчувати потребу в очищенні і трансформації, щоб рухатись вперед з новими силами і перспективами. Що на серці у вашого партнера? Десятка кубків. Знаєте, він чи вона, ваш партнер, відчуває глибоке емоційне задоволення по цій карті, гармонію та повноту своїх почуттів. Це щастя, справжнє щастя, любов, гармонійні стосунки, які приносять радість і задоволення. Ваш партнер може відчувати себе емоційно реалізованим, перебуваючи в гармонії з собою і оточуючим. Загалом на серці у партнера теплі по цій карті, позитивні почуття, які підкріплюють його бажання досягти емоційної гармонії і стабільності у ваших стосунках. Що у вас під серцем? Двійка мечів. Це карта вказує на внутрішній конфлікт, невизначеність. Ви можете перебувати у стані, коли намагаєтеся ухвалити важливе рішення, але відчуваєте себе заблокованою або нерішучою. А ця карта – символ роздвоєності, дуальності, необхідності зробити вибір між двома різноманітними варіантами. І внутрішня боротьба у вас є, де розум і серце не можуть дійти згоди. По двійки мечів також може вказувати на потребу знайти внутрішній баланс і спокій перед тим, як приймати рішення. Ви, можливо, прагнете закритися від зовнішнього світу, щоб зібрати думки і знайти ясність. Що у нього під серцем? Туз мечів – це про ясність думок, прагнення до правди та рішучість. Це нові ідеї, прояснення ситуації, готовність приймати чіткі раціональні рішення.
Підсвідомо він або вона може бути зосереджена на пошуку істини або вирішенні певної проблеми. Це також може означати готовність розпочати новий етап або почати діяти, маючи чітке уявлення про те, що необхідно робити. Таким чином, ваш партнер, можливо, перебуває в стані внутрішньої впевненості або на порозі важливого відкриття, яке приведе до нових починань або змін. Що у вас в голові? Порожня карта вийшла. Це, знаєте, про те, що це символ щось невизначеного, невідомого або відкритий простір для ваших можливостей. Порожня карта може вказувати на стан, коли ваш розум не зайнятий конкретними думками або ж навпаки, ви стоїте перед чимось невідомим, що ще не сформувалося чіткі уявлення або плани. У голові може бути стан, коли ви відчуваєте, що знаходитесь на роздоріжжі, або вас турбує щось, що важко сформулювати словами. Порожня карта дає вам можливість визначитись, що саме ви хочете наповнити свої думки і яким чином рухатись далі. Що у голові у вашого партнера? Королева кубків. Королева кубків. Це про кохану жінку. Це про те, що у нього чи у неї в голові постійна кохана жінка. Королева кубків – це жінка емоційна, це жінка гарна, вона інтелектуальна, вона чутлива, вона дуже полюбляє все гарне, з нею комфортно, з нею просто. І він дивиться, от як тут хлопець, так, стоїть перед цією жінкою на колінах, і ваш партнер думає постійно про вас і про ваш стан, про вас як про кохану жінку, до якої його постійно тягне. Давайте подивимось, що між вами зараз відбувається. От що між вами зараз відбувається?
Вісімка жезлів – це про, знаєте, про що? Це про швидкість, це про події, це про знайти ключа до вашого, мабуть, серця. Це знайти ключ до і підібрати ключ до дверей, які ви хочете відкрити. Також це про швидкий прогрес, стрімке спілкування або раптові події, які можуть значно вплинути на ваші стосунки. Можливо, між вами відбувається активне обговорення, сплеск енергії, ідеї або навіть раптові зміни. Вісімка жезлів також часто символізує потужний рух вперед, тому між вами може бути відчуття, що стосунки переходять на новий рівень або отримують новий імпульс. Можливо, ви обоє відчуваєте натхнення, ентузіазм і бажання рухатись вперед разом, досягати нових цілей чи втілювати спільні плани. Ви активно розмовляєте з партнером, ви активно дієте один до одного, і тому така карта виходить. А що між вами було раніше, хочеться подивитися. Ну, тут колесниця виходить, і я її хочу відкрити. Знаєте, між вами раніше такий був період у вас. Так, був активний рух вперед, прагнення досягати цілі колесниці, а також це пов'язана колесниця, це ж тріумфатор, так і людина, чоловіча енергії карта. Це динаміка, прагнення рухатись, так? Ви, можливо, працювали над досягненням спільних цілей, або проходили через етапи значних змін і досягань. І по колесниці ми ж знаємо, що колесничий повинен тримати коней для того, щоб рухатись. Але тут ми бачимо по цій карті, колесниця тут зображена, що людина, вона в стані такому, коли вона переможець, відома людина, так, і вона керує цією толпою.
Що між вами було раніше? У вас супроводжувалося раніше емоційним болем або конфліктами по трійки мечів. У цей час ви могли переживати труднощі або розчарування, і це могло вплинути на ваші стосунки. По пажу мечів говорить про те, що тут було таке, от у мене йде враження, що була недовіра, був збір якоїсь інформації, конфлікти, ревнощі. Тобто, хочеться додати ще, тут, знаєте, можливо, були треті фактори, треті люди, тобто тут, можливо, було все. По колесниці теж можу сказати, що людина могла рухатись в інший бік. Міг бути спілкування з кимось, або людина обрала інший шлях, або ви, а кожен з вас обрав різний шлях, і ваше бачення ваших відносин не були оговорені. Ну так, по шестірки мечів я можу сказати, що тут був різкий перехід. Це може бути і переїзд, і збір інформації про стосовно того, як рухатись далі, але окремо, один без одного. Тут, можливо, ви були на такому, знаєте, стані, коли потрібно розійтися, в стані, коли ми не можемо домовлятися, в стані, коли ми рухаємось не туди. От такі от відчуття у мене йдуть стосовно, що було між вами раніше. І давайте подивимось, з чим серце заспокоїться у ваших стосунках.
Трійка кубків, сімірка жезлів і ієрофант. Щоб ваші серця знайшли спокій, вам потрібно зосередитись на радощах і підтримці один одного, які можуть надати близькі, друзі або один одному ви. Будьте готові захищати свої позиції і впевнено відстоювати свої інтереси по сімки жезлів. Віднайдите гармонії через традиційні цінності або духовне навчання. Також може допомогти знайти внутрішній спокій по ієрофанту, і це може бути вказано на людину, до якої ви, наприклад, звертаєтесь. Це людина мудра, так, духовно розвинута. А ця людина є другом, наприклад, є фахівцем стосовно відносин, або він просто духовний наставник, гуру, який зможе вам якось допомогти знайти баланс вашими стосунками і гармонію. І це поєднання вказує на те, що радощі спільного часу, стійкість у переконаннях і звернення до традиційних моментів, так, або до людини можуть допомогти заспокоїти ваші серця і відновити внутрішній баланс. От такий розклад циганський. Пишіть, будь ласка, як відібрався розклад. Сподобався чи такий розклад в такому контексті, та і інші думки. До зустрічі, до нових відео.